Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Сьогодні у нас на календарику 4 листопада 2025 року. Порядок денний членам комісії роздано. На засідання комісії прибуло три члени, один відсутній, один не введений в склад ради, в зв'язку з тим також не вакантна посада в нас одного члена комісії. Комісія правомочна ухвалювати рішення. Значить, порядок денний є потреба зачитувати, шановні члени комісії?
Немає.
Ні, все нормально.
Запитань до порядку денного, зауважень, інших пропозицій немає?
Нема.
Немає. Тоді пропозиція проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Три за, проти, утримались немає. Два члени комісії відсутні. Порядок денний прийнятий за основу та в цілому до розгляду. Так, і ті питання, що пропонувалося доповнити, також ми врахували в порядку денному і їх поставимо перед різним. Ну, вже переголосовувати не будемо. Ми їх поставимо відповідно, я ще не звернув увагу зразу. П'ятим, шостим, різне буде сьоме питання. Не буде заперечень?
Не буде.
Технічне таке. Упущення таке технічне з мого боку, але менше з тим. Приступаємо до розгляду. Значить, перше питання про затвердження програми покращення функціонування Центру обслуговування платників Ковельської державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Волинській області на 2026 рік. Можу я проінформувати, якщо.
Давай.
Значить, суть питання зводиться до того, до співпраці з податковою нашою інспекцією. В частині більше там всього там в програмі в додатку є в частині оплати марок. Тобто для того, щоб ми надсилали листи щастя, так звані, і вони доходили, і можна було потім процедурно вирішувати питання по утриманню тих податків з боржників. Нам потрібно такі речі злагоджувати з нашою податковою інспекцією. Це програма на 2026 рік. Нарахували вони орієнтовну суму 200 тисяч, але ми будемо в 80 гривень, 2,5 тисячі абонентів. У нас 2,5 тисячі платників, якщо кожному надсилати. Орієнтовно не всі ж будуть боржниками, а ми прогнозуємо так, а далі фінансування буде здійснюватися відповідно до тих відношень, які будуть надходити. Не факт, що ми будемо саме в такій частині фінансувати, але можливість ми створюємо таку. Запитання, зауваження в членів комісії?
Не буде.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за. Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Йдемо далі. Друге питання про розгляд листів та звернень. Значить, я так розумію,
Є одне там звернення.
одне звернення, так? Питання 2, одне питання. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей.
Миколаївна, будь ласка, слово.
Про безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей в керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану, на виконання заходів програми мобілізаційної підготовки, забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, призовом громадян України до лав Збройних сил України на строкову військову службу, службу за контрактом та інших військових формувань на 2025-2026 роки.
Коротко суть, Миколаївна, бо
Передати безоплатно та безповоротно на баланс Ковельському районному ТЦК та СП поштові марки. Згідно їх
кількості і вартістю, скажіть і все.
Там сума така немаленька.
Ну, бачите, воно все зараз коштує.
Вартість одиниці 20 гривень, кількість 320 гривень, сума на 6400.
А ні, то щось я більше читав.
Ні-ні, то не це.
32. Я що помітив в попередніх питаннях, там 80, а тут 32. Різні марки конвертів.
32 тисячі.
320, ні, 320 кількість, 320 на суму 6400.
А, штук, боже.
Ну, не суть в тому, марки придбані, вони отримали, є відповідні акти приймання передачі, підписані акти, так?
Так.
Я так розумію. Питання суто технічне. Є зауваження, побажання, пропозиції, заперечення? Члени комісії.
Все добре.
Ставлю на голосування питання в запропонованому варіанті. Хто за? Три за. Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Ідемо далі. Питання номер 3. Про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих в міжсесійний період. Антон Валерійович.
Я не взяв з собою розпорядження.
То, в принципі, вони всіх є. Зачитайте, якщо є.
Вони опубліковані, таких, що щось додавалося, немає.
Да, таких, що.
Є розпорядження по господарській діяльності, ви бачите суми і для чого ми виділяли кошти, є розпорядження по раді. По раді. Фінансових розпоряджень в міжсесійний період не було, ніяких субвенцій не приймали, нічого. Все тільки те, що зазначено в списку. Зачитувати весь список?
Та не варто. Я ознайомилися, я думаю, з цими. Давайте так, скільки там небагато, там на одному листочку. Хвилина на ознайомлення, якщо будуть якісь запитання, озвучте, та й все. Члени комісії. Я з ними ознайомився перед.
Це за це було?
Ні, розпорядження.
А, розпорядження. Я дивився, так.
Там вони в списку.
Було попереднє рішення нам видане.
Так.
Завчасно переглянув.
У мене запитань немає, в принципі, все нормально. Там дві таблички буквально. Ось так.
Немає запитань? Можна ставити на голосування?
Можна.
Ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за. Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. З вашого дозволу не буду озвучувати повністю, що там, от хто відсутній, хто не введений. Буду озвучувати просто кількість за і це, щоб, в принципі, дотриматись процедури.
Так.
Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Йдемо далі. Питання номер 4 нашого порядку денного. Про затвердження змін до рішення міської ради від 11.12.2024 року номер 58/29 про бюджет Любомльської міської територіальної громади на 2025 рік. Ну, це фактично коригування бюджету. У вас все це роздано на двох листочках, ви мали можливість ознайомитися тільки що. Якщо є якісь запитання, задавайте по цифрах. Цифри всі озвучені. Ця цифра, що з мінусом, знаєте, це знімається, ця цифра, що з плюсом, це додається. Відповідно, тут в коригуванні міського бюджету, що ми ділимо? Загальний фонд 1 750 830. Це наше перевиконання на 10 місяць, на початок 11 місяця, на перше, станом на перше число. І спеціальний фонд 610 тисяч гривень. Виділено жирним шрифтом це кошти, там, де пропозиції, де надано пропозиції, кошти з загального фонду, тоншим шрифтом кошти спеціального фонду, щоб ви розуміли собі, де, що і куди, як спрямовується, з якої кишені, як то кажуть, в яку кишеню ми перекладаємо. По цифрах є зауваження, побажання, пропозиції?
Ну, добре, що є якесь перевиконання, що є що ділити.
Що є що ділити, правда?
Це приємно, як то кажуть.
Слава Богу. Десь виділяємо, десь не виділяємо, слава Богу, це.
Ну,
Так, зараз я подивлюся, що у нас.
що маємо, те маємо.
Тоді, якщо немає зауважень, інших ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за. Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Йдемо далі. Питання номер 5. Про безкоштовну передачу витрат із капітального ремонту робіт. Я теж коротко скажу тут. Питання суто технічне. Ті роботи, які ми проводили і не передали на минулій сесії, ми передавали, ми такі роботи проводимо регулярно, передаємо для того, щоб наше комунальне підприємство, щоб комунальне підприємство могло здійснювати відповідні витрати по обслуговуванню вказаних об'єктів. Це те, що не допередали, те, що нові акти попідписували і попроплачували, то ми зараз їх допередаємо вдогоночку. Якщо є якісь запитання по якійсь цифрі, по якомусь акту, проект рішення у вас є, будь ласка, задавайте.
Це в основному дороги, проектно-кошторисні документації, от по станції водопідготовки теж передаємо технічний нагляд. От такі от всякі різні речі, те, що деякі хвостики підчищаємо, передаємо, щоб воно вже було в одних руках і вони могли експлуатувати повноцінно та обслуговувати. Немає?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за, проти, утримались. Немає. Рішення рекомендовано до прийняття сесії в запропонованому варіанті. Йдемо далі. Питання номер 6. Про організацію харчування у закладах освіти Любомльської міської ради в новій редакції. Доповідає Мирослав Іванович. Бачу, ви доповідачем стоїте.
Два доповнення в рішення сесії. Це перше, це харчування учнів у сховищах. От. І друге, це також харчування учнів у сховищах згідно негарячої їжі, тобто сухі набори, це там галети, печення, соки і так далі. І в першому доповненні, що, наприклад, коли готується гаряча їжа і включається, лунає тривога, то ті продукти, які, ну, не доготовились і вже не підходять для видачі їжі, вони списуються. От. Це таких два питання.
Вже були такі моменти, так?
Ні, таких моментів, слава Богу, не було, але вийшла постанова, і ми маємо це внести в так.
А, це вже
От, що дозволяє нам списати ті продукти без різних там.
А в мене питання можна? Пункт 19. Рішення міської ради від 20 серпня 2025 року номер 68/5 про організацію харчування у закладах освіти Любомльської міської ради і в дужках зі змінами. Що означає зі змінами?
Це де в преамбулі?
Ні, в кінці 19 пункт. Нащо писати зі змінами?
Ну, це ніби як не актуально, але ну да, можна прибрати.
Ну, є рішення, а без...
Це скасовується, як скажімо так, радіме рішення, і всі поточні, які прив'язані до нього, теж втрачають свою чинність.
То треба було прописувати ті поточні, які до нього.
Ну, заберемо зі змінами і лишимо тільки радіме, і воно все буде.
Все буде по плану.
Так.
Добре, тоді з врахуванням вказаного зауваження, щоб воно мало юридичну силу. Запитання є інші в членів комісії?
Немає.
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 Ставлю на голосування. Хто за запропонований проект рішення? Три за. Рішення рекомендовано до прийняття сесії у запропонованому варіанті. У питання у пункті різне. Хтось бажає виступити? Є якісь зауваження, пропозиції, побажання по роботі комісії зауваження є? По злагодженості, по співпраці? Немає.
ніби все добре.
В мене також і оголошень інших немає. Як щось згадаю, озвучу на сесії на широкий загал. Всім дуже дякую за роботу, оперативність. Вибачайте, що приходилося переносити комісію.